Андрій Андрейків, даємо вам слово. Якщо аналізувати те, як зараз поводить себе Росія і на наших фронтах, і загалом на міжнародній арені, що ви можете сказати, які ваші висновки, яка ваша аналітика того, що зараз відбувається? Що вони хочуть?
Дякую за запрошення. Ви знаєте, відчуваю до певної міри дежавю, тому що я перебував крайній раз в цій студії дев'ятнадцятого лютого, де ми вели дискусію про тренування цивільних у Маріуполі, і ви показували сюжет про бабусю, яка з дерев'яним автоматом відпрацьовувала заходи оборони приміщень разом з першими підрозділами територіальної оборони. І на той час, я думаю, що досить стримано, але ми все ж таки висловлювали застереження щодо того факту, що дипломатія у відносинах з Російською Федерацією станом на дев'ятнадцяте лютого двадцять другого року закінчилася. І я ще пригадую, як ми...
Це був, по суті, останній ефір до, не по суті, а по факту, так? Останній ефір до повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
У нас тоді ще була така, у нас тоді була дискусія широка щодо правових підстав реалізації Будапештського меморандуму, де я переконував тоді присутніх, що це все ж таки більш політичний документ, ніж міжнародно-правовий.
Вірилося складно? Угу.
Але разом з тим, коли ми з групою моїх однодумців прибули до Києва і в двадцять третього, двадцять другого числа переконували людей, друзів наших сім'ї, військовослужбовців покидати будівлі і приїжджати в більш безпечні райони і Києва, і безпосередньо Київської області, вже двадцять четвертого, двадцять п'ятого, коли пішли купола, ви знаєте, ця ретроспектива подій наштовхує мене на базові речі, які мають бути донесені до населення, до громадян, що за визначенням ми не маємо політичного акту оголошення війни, ми маємо те, що називається військово-спеціальна операція. І ми в колі аналітиків задумалися, що мається на увазі, що військово-спеціальна операція за визначенням означає, що військова компонента здійснюється силами Збройних сил Російської Федерації, а спеціальна компонента здійснюється силами спецслужб. І вивчення доктрини Російської Федерації, яка, на наш подив, до речі, мала публічність, вона була опублікована у випуску Академії Збройних сил Великобританії у дві тисячі вісімнадцятому році, де британці чітко зазначали, що концепція реалізації Збройними силами Російської Федерації геополітичних, військових і військово-спеціальних завдань носить назву Deep Battle або глибинної війни, яка дійсно реалізовується компонентою спеціальною і компонентою військовою.
І Збройні сили Російської Федерації просуваються рівно туди, у відкритому агресивному напрямі, там, де спецслужби у різних формах, засобах, інституціях, інструментарії підготували для вторгнення безпосередньо ґрунт. Тому, коли ми говоримо про військово-спеціальну операцію, ми повинні з вами говорити про спеціальну військову, де заміна слів змінює наративи і значення. Тому що я частково не погоджуюся з паном, з паном Миколою Вереснем, коли ми говоримо про фронт і тил. Насправді такого традиційного способу ведення війни, коли ми ділимо е, площу реалізації військових дій на фронтову, прифронтову і тилову, вже зараз не існує, тому що війна ведеться на усіх е, рівнях території, а разом з тим вона ведеться на більшості або майже усіх рівнях щаблів суспільних відносин. Ми сюди включаємо і мас-медійний, до якого відноситься ви, і соціальний, і культурологічний, і, зокрема, військовий, військово-політичний. Тому тут важливо розуміти одне. Ми маємо справу з противником, який дуже довго, протягом о, десятиліть, концептуально виробляв плани, як охопити невід'ємну частину їхньої території в ресурсному сенсі. Тому що без України, без інтелектуального, ресурсного, матеріального, природнього компоненту Російська Федерація взагалі не має можливості на існування, незалежності від того, як це утворення буде названо, чи федерація, чи царство, чи королівство, чи імперія. Це перша компонента. Друге, ми повинні переконати наше цивільне населення, що на відміну від військових, цивільні сприймають будь-які події, будь-які факти все ще з кращої точки зору можливості розвитку подій. Нам хочеться вірити в хороше. І мозок людей, він не хоче сприймати війну, це специфіка психології, і вони шукають хоча б якусь частину мирного життя, до якого можна повернутися. А ми повинні щиро говорити людям, що того рівня життя, побуту, наприклад, суспільних відносин чи політичних відносин найближчим часом не буде. І на відміну від цивільних, які шукають або надіються на мирне існування, хороший результат розвитку подій, військові завжди проводять планування, аналіз ризиків, сил, засобів і в цілому противника з точки зору найгіршого варіанту розвитку. І всі військові операції, всі заходи плануються від того, як воно буде, коли буде найгірше. І тому ми повинні навіть в умовах, безумовно, тих перемог, досягнень, навіть оцих повернення сто дев'ять полонених, це і сто дев'ять маленьких перемог для України. Але ми не повинні забувати, зокрема, що ворог великий, ворог має значну ресурсність, мобілізаційний ресурс Російської Федерації двадцять сім мільйонів людей.
Ми повинні розуміти, що Росія щороку продає на зовнішніх ринках п'ятсот мільйонів тонн нафти, сто мільярдів кубів газу, за які вона зараз в найгірший період, за умов застосування санкцій, все ж таки має доходу державного бюджету триста мільярдів доларів. І це реальна цифра, якою вони можуть оперувати. Абсолютно погоджуюся з Остапом, він так о, е, зачепив цю тему, але все ж таки у зовнішньополітичному аспекті Україна є передовим фронтом Європи і Західного світу у боротьбі чи протистоянні іншого рівня суспільних відносин, іншого рівня організації влади і навіть армії, яка є проявом організації держави. Це є, так я це називаю мовно, східно-диктатурний тип, де держави
Деспотії.
Російської Федерації, Північної Кореї, Ірану і Китаю об'єдналися у протистоянні західній цивілізації, західним цінностям. І ви знаєте, дуже багато подібностей в тому. Наприклад, Конституція Ірану, вона визначає, що Іран не має кордонів, що е, фактично ідея е, просування ісламу, просування немає.
Так?
І це ж подібно з тою концепцією, яка висуває Росія в частині ідеї руського міра. Якщо ми подивимося на ту концепцію, яку сповідує Китай, який, безумовно, руками Росії на сьогоднішній день, це можна назвати, тестує червоні лінії західного світу. Адже Російська Федерація, ми це повні свідомості того, що Російська Федерація з валовим внутрішнім продуктом, який становить півтора відсотки від світового, ніколи би самостійно не вирішила і не рішилася на відкритий збройний конфлікт в центрі Європи. Тому, безумовно, відкрито чи е, за, за лаштунками проводиться співпраця між оцими чотирма країнами. І ми повинні з вами ще розуміти те, що е, ті всі наративи, чи вони є публічні в телевізійному просторі, чи в інформаційному, в частині військово-спеціальної операції, які йдуть від Російської Федерації, повинні в нас викликати холодну стриманість. Передусім, ці всі наративи направлені на внутрішнього споживача. Вони направлені для російських громадян, які, в принципі, зараз, підтримуючи там десь в більшості випадків російську владу, тому що воно є зомбовано, вони приймають безпосередню участь у цій військово-спеціальній операції. Росіяни не протестують, вони не виходять масово на вулиці, вони приймають участь, вони платять податки, вони ходять на підприємства, які виробляють зброю. І е, в контексті того, що ця військово-спеціальна операція продовжується, ми зобов'язані, ми повинні е, переконати громадян до постійного внутрішнього приготування Бути готовим до війни, розуміти, що ми живемо в війни. Закон про національну, про основи національного спротиву поділяє три компоненти національного спротиву. Перший компонент – це військовий, куди входять Збройні сили. Другий – це парамілітарний, куди входить в тому числі зараз така є інституція, як добровольче формування територіальних громад, які є парамілітарними, воєнізованими фактично формуваннями територіальних громад. Це наші добровольці, це те, що є в Швейцарії, в Ізраїлі вже тридцять-сорок років, де люди тримають зброю вдома, фактично є таким невидимим резервом, плаваючим ресурсом Збройних сил. І третя частина – це є цивільна компонента. От нам потрібно переконати цивільних, що незважаючи на вік, на соціальний статус, на професійний рівень, на досвід, нам потрібні зараз в цих умовах всі. І не дивлячись на то, бойові дії відбуваються далеко на сході чи на пів, на півдні, ми маємо всі активізуватися в нашій підтримці і спільній свідомості того, що фронт потребує зусилля кожного. І ви знаєте, ми на Львівщині організували велику кількість таборів, їх є зараз чотири. І якось я згадую цю цифру сімнадцять, тому що я не можу називати повну цифру, яку ми підготували людей, тому що їх вже забрали значну частину до Збройних сил, інші працюють в інших правоохоронних органах, але в нас найменший, хто тренувався, це був хлопчик сімнадцяти років, а самий старший це був чоловік, якому було сімдесят один рік. Я коли згадую його, для мене це є прояв найвищої, найвищої громадянської позиції і найвищим рівнем свідомості, тому що коли він з нами віджимався від землі, і він з нами бігав, ми його переконували, може ви все ж таки відпочинете. Він казав, ні, у мене внук воює, у мене син воює, і я буду тут з вами до кінця. І він всі сім днів, зранку з шостої години і до дев'ятої години вечора він з нами проводив в таборі. Тому, в принципі, ми можемо стверджувати головне – ресурсність українського народу вона й невичерпна. Ми приводили до нас на тренування представників Національної гвардії, де один хлопець був без ноги, інший був теж поранений, і вони під Фастовом сорок п'ять гвардійців зупинили танкову колону чисельністю вісімдесят п'ять танків. І коли ми перевезли наших, ну, показали і це є відеосюжети навіть в Ютубі, і він розповідав, як це відбулося. Е, ті наші колеги-іноземці, які були присутні, вони перекручували цей відеосюжет декілька разів, вони не могли повірити, що з порушенням всіх правил і логіки війни сорок живих людей можуть протистояти вісімдесятьма танкам. Але це відбулося. Я це говорю до того, що нам потрібно оцей духовний рівень, оцю енергію суспільства, оцей рівень патріотизму втримати якомога довше на належному рівні, тому що дух перемагає метал, дух перемагає різні види озброєння, і, власне, ота духова, духовна компонента, той рівень патріотизму громадян має бути підтриманий всіма прошарками суспільства. Дякую.
А можливо, навіть оце в інтерв'ю перед початком нашого повноформатного ток-шоу Тарас Чалій говорив, що, можливо, нам потрібно, неможливо, а точно треба готуватися, оце підтримувати, як ви кажете, дух і цю історію життя в військовому стані там не на півроку, не на рік, а можливо і на десятиліття потрібно готуватися, бути от такою мілітаризованою державою.
Ви, ви знаєте, ми, ми, ми приділили дуже велику частину часу, навіть є група науковців військових, які вивчають доктрини.
Це складна історія.
І, наприклад, ми вбачаємо, що нам найбільше ближче це концепція Швейцарії і Ізраїля. Ми, коли починаємо тренувати різні прошарки людей в різних регіонах, ми говоримо, що концепція полягає в тому, що кожен будинок, кожна квартира має бути фортецею, і кожна сім'я повинна бути військовим підрозділом, незалежності від віку, фізичного стану, підготовки. І коли ми спілкуємося з фахівцями, наприклад, з Ізраїля, вони говорять, що в них відбір хлопчиків у армію починається із сьомого класу, коли приходять з військкомату, з військових підрозділів, і по тому, які людина має навики, фізичні дані, яким рівнем знань він володіє, вони вже йому приблизно визначають напрямок військового підрозділу, в якому вони мають служити. Друге, в нас повинна бути покращена все ж таки робота з громадянами, тому що рівень свідомості громадян надто великий. Люди хочуть, в принципі, на сьогоднішній день бути учасниками у тих бойових діях, які відбуваються, але це війна зовсім іншого рівня. Це, як ви сказали, це є війна артилерії, це є війна спецслужб, це є війна наративів. І дуже важливим є зберігати спокій. Незалежно, де ви перебуваєте на передній лінії фронту, чи ви перебуваєте в цивільному житті, треба навчитися критично оцінювати будь-яку ситуацію, тому що ворог працює багатопланово. Ви знаєте, Фрідріх Шиллер сказав, що три речі – це патріотизм, справжній патріотизм, справжнє кохання і справжня дружба, вони щирі і тихі.
Так, будь ласка.
І я от протягом цих восьми, восьми місяць пішов, не перестаю дивуватися героїзму маленьких українців, про яких ніхто в більшості випадків не, не розкаже по телебаченню, або не зніме сюжет, або не напише книжку. І, власне, це є гарантією нашої перемоги. Коли ми з вами говоримо про конгломерат союзників України, звичайно, ми дуже щиро їм вдячні, але найбільшим союзником української держави є український народ.
І велика шана і подяка всім небайдужим, які як в Україні, так і за її межами роблять тихою сапою свою роботу. Це перше. Друге, коли ми говоримо з вами про Путіна, то ми повинні розуміти, що не Сталін особисто гнав людей в ГУЛАГ. І не особисто Гітлер заганяв людей в крематорій. І не особисто Путін направляє війська в Україну. Це є система, яка створена за певних умов, в певний свій історичний період. І зміна, наприклад, самого керівника тієї чи іншої держави, він не змінить одночасно систему. І проти цієї системи треба працювати і воювати всім. Це дуже довга історія, яка потребує терпіння, наснаги, емоцій, жертовності. І в цьому український народ є неперевершений. Коли ми говоримо про геополітику, то, в принципі, я поділяю думку ту, яку сказав Микола, а кожна держава володіє своїм власним персональним інтересом, але західний світ відділяється від іншої частини світу, що він створив систему цінностей, де неважлива назва держави, неважливий прапор, але засадничі речі мають бути дотримані, тому що вони є надбанням цілого людства. Це є надбанням людства, яке досягнуло певного рівня свідомості, де життя людини є найвищою соціальною цінністю. І якщо такий наратив, ця теза проголошена в Конституції України, то ми з вами розуміємо, що на протязі дуже довгої історії, яку пройшов світ, країни, які ми зараз обговорюємо, які в той чи інший спосіб підтримують Російську Федерацію і сама Росія, вони ніколи людину як центр державного інтересу не шанували. На Лютіжському плацдармі загинуло двісті п'ятдесят тисяч людей при штурмі Києва, хоча Київ можна було оминути і не спішити захопити столицю, власне, до сьомого листопада, тому що це захотілося одному диктатору. В битві під Бродами, яка трактується як найбільша танкова битва часів Другої світової війни, три тисячі двісті російських танків не змогли втримати сімсот танків німецьких, серед яких не було жодного важкого. І зараз росіяни встидаються згадувати, що цією фантастичною операцією керував відомий маршал Жуков, який з Тернополя просто втік. Я вам нагадаю іншу річ, що в період ірако-іранської війни з вісімдесятого по вісімдесят восьмий рік е- загинуло близько одного мільйона людей.
Коли був наступ на Таманський півострів під час конфлікту Китаю і Радянського Союзу, китайці спалили десятки тисяч своїх солдатів. Тобто це ті країни, які людське життя, право вибору конкретної особистості не містять як цінність існування соціальної системи, якої є держава. І, власне, підняття особистості кожної людини, незважаючи йому сімнадцять років чи сімдесят один, розуміння того, що і солдат, і генерал, і середня офіцерська ланка, вона важлива, це є те, що відрізняє зараз нашу армію від армії нашого ворога. І ще одне побажання. Ви знаєте, на диво, на сучасному етапі українська політика демонструє насправді дуже хорошу стриманість. Тому що ті наративи, які звучать в публічному просторі, вони слухаються не тільки людьми на кухні, їх і чують солдати в окопах. І важливо, щоб політики цю стриманість підтримували далі. Тому є така пропозиція, щоб все, що було до двадцять четвертого лютого в політичному плані було, ну, якщо не обнулено, то принаймні поставлено на дуже виважену риторику, тому що ті спецслужби, ті спеціальні операції, про які ми говоримо, зокрема в частині реалізації інформаційно-психологічних операцій, не мають на меті е, розсварити політичні сили, внести розбрат в соціальну, в соціальне середовище. Ми знаємо, ми вивчаємо, ми навіть є свідками того, як ці операції реалізовуються і на території Львівщини, і вдається наразі вдало їм запобігати. Ворог працює комплексно, він працює системно. І тільки об'єднання всіх соціальних ланок, всіх суспільних прошарків, і армії, і народу, і політиків в частині, по-перше, стриманості, по-друге, оптимізму, по-третє, розуміння того, що дійсно перемога, вона завжди буде за нами, тому що ми воюємо за світлі речі на своїй території, ми воюємо за ідею. Питання лише в тому, що наше єднання і наші зусилля будуть гарантією тому, що цю перемогу ми отримаємо, в принципі, за умови понесення мінімальної кількості жертв. Дякую вам за запрошення і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!